Несподіваний поворот. Ключовий свідок у справі екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка Валерій Мельник змінив свої свідчення на користь підсудного. Колишній помічник Юрія Луценка заявив, що протоколи досудового слідства підписав не читаючи через тиск і погане самопочуття. Валерій Мельник повідомив, що напередодні допиту він переніс складну операцію, відтак через слабкість не міг сконцентруватися і дати правдиві свідчення. Та й сам допит, підкреслив він, тривав надто довго, особливо для хворої людини – 10 годин.
Пов'язки на тілі, які треба було робити, на це ніхто не звертав уваги. Без уколів, таблеток і їди – це тиск чи ні?
Сьогодні в судовому засіданні він якби подав на клопотання захисту ряд довідок про свій стан здоров'я. В жодній із цих довідок не зазначено про те, що він перебував на стаціонарному лікуванні, що з ним не можна було проводити слідчих дій.